В серпні двадцять першого року в Україні в продаж потрапили ось такі магнітні стопори. Це український патент, українське виробництво, має аж шість кольорів: білий, сірий, графітовий, чорний, прозорий, коричневий. І має ось таку конструкцію. Грибочок, який монтується в підлогу, тридцять міліметрів на шістнадцять міліметрів. Висота грибочка дуже-дуже маленька, сам грибочок дуже маленький, абсолютно безпечний для користування. В грибочку металевий шток з пластиковими накладками з двох сторін, ну, для того, щоб він ще тихше працював. Ну і, власне, магніт двадцять п'ять на п'ятнадцять міліметрів, двадцять п'ять діаметр, п'ятнадцять висота. І ось така металева вставочка для того, щоб м, тримати магніт в дверях, в дерев'яних дверях. Призначений він для монтажу в дерев'яні двері, в алюмінієві двері, там де пустоти двері, теж не годяться абсолютно, для цього є інші стопори. А ось це австралійський обмежувач Фантом, який з'явився, мабуть, років три тому, набагато раніше, ніж Антей з'явився. Він дорожчий, він дорожчий десь на тридцять відсотків, ніж Антей, і має деякі конструктивні відмінності. Ну, по-перше, грибочок трошки довший, п'ятдесят міліметрів, і діаметр чотирнадцять міліметрів. А, ну і шток має, шток має пластик тільки з однієї сторони, там, де він вдаряється об металеву пластину. В принципі, більше відмінностей особливих таких немає. Хіба що у Антея немає нічого, абсолютно ніяких аксесуарів, у Фантома цих аксесуарів дуже багато. Антей встановлюється на глибині, ем, при розміщенні полотна на висоті не більше десяти міліметрів, десять міліметрів це стандарт. Тут до п'ятнадцяти міліметрів, і якщо треба вище полотно піднімати, то є спеціальні проставки. Також є спеціальний кошик для того, щоб монтувати його в алюмінієве або пусте полотно, яке пусте всередині. Магніти дуже потужні, їх не можна дуже близько підносити один до одного, тому що, тому що вони починають, ну як ви бачите, потужність дуже велика, дуже міцні магніти. І там, і там є один маленький недолік. Для того, щоб шток піднявся з грибочка і доторкнувся до цієї пластини і утримав цю пластину, ну, вдарився об цю пластину і отримав двері, треба деякий час. нуль цілих одну секунду, нуль цілих двадцять п'ять секунд. Ну, час дуже маленький, але я скажу чесно, якщо дуже-дуже сильно вдарити, то проскочать двері аж бігом, без якихось проблем. Так що ваші малечі поясните, що не можна гупати дверима, бо реально можуть гупнути. Тут теж є шість кольорів. Прозорий, самий популярний прозорий, просто хітовий. Чорний, білий і ще є матовий хром і матова латунь. Але ж у матового хрома і матової латуні грибочок не пластиковий, а металевий зверху. Власне, зроблено з металу. Ну і коштує він дорожче.
В комплекті і там, і там ви знайдете ось такі саморізи для того, щоб закрутити це в дверне полотно. Монтується досить легко, що той, що той. Ну, хіба що фантом потрібно засверлювати на п'ятдесят міліметрів, Антей на тридцять міліметрів глибину. Якщо ви не хочете засверлювати, то більше всього, що вам потрібно звернути увагу на вером стопіно, теж магнітний стопор. Монтується він тільки в дерев'яні двері, там немає проставок ніяких для алюмінію, але там є два варі-, два варіанти кріплення на підлогу, або за допомогою скотча, нормального, якісного скотча двохстороннього, ну або невеликим шурупом, невеликим дюбелем можна вкрутити. У фантома в комплекті є інструкція, у Антея інструкцію на сайті, відеоінструкцію знайдете. У фантома також є ось така проставочка для того, щоб заклеїти місце, де стоїть магніт, щоб, ну, щоб не спрацьовувало, щоб не утримувало двері. Більше всього, що для того і зроблено. Це неодимові магніти, вони дуже потужні, але вони порошкові, вони не люблять ударів. Ось, наприклад, уже результат удару, тому що два магніти дуже потужні між собою склеїлись, і попробуй ще потім розклей. Дуже потужний магніт. Що Антеї, що фантоми, що вітруми у нас є в наявності, їх можна замовляти, відправимо. Нагадую, по, по, самий популярний колір – це прозорий, і самий зручний колір – це прозорий. Замовляйте прозорі кольори, вам сподобається.